Ну, НАТО теж закликає і звертається вже до Німеччини.
Ой, господи, ля-ля та поля.
Вони просять надати їм близько сорока тисяч військових для посилення оборони. І про це повідомляє Reuters. Видання зазначає, що для Бундесверу забезпечення додаткових семи бригад стане значним викликом. Бо мета, поставлена Берліном у дві тисячі вісімнадцятому році збільшити свою армію до двохсот трьох тисяч осіб, досі не реалізована і не вистачає приблизно двадцяти тисяч військових. Reuters пише, що на саміті в Гаазі, який відбудеться наступного місяця, генсек Альянсу Марк Рютте має закликати лідерів країн Альянсу подвоїти рівень витрат з двох відсотків В В П до п'яти відсотків, з яких три з половиною відсотки мають йти на оборону, а ще півтора відсотки мають йти на безпекові потреби.
І не вистачає не військових, не вистачає МНСників, не вистачає пожежних. А, у Канаді, де в провінції Манітоба горять ліси настільки сильно, що їх не можуть загасити. Там уже оголосили надзвичайний стан, і сімнадцять тисяч людей зараз звідти евакуйовують. Уяви собі, сімнадцять тисяч людей евакуйовують е, звідти. Значить, дивіться, це евакуація найбільша за історію провінції. Найбільша. Допомагати мешканцям виїхали з захоплених вогнем земель будуть військові навіть. Більшість людей будуть направлятися до Вінніпега, столиці провінції, де їх будуть розселяти на спортивних аренах. Фут... Уяви собі, канадці будуть жити в спортзалах. Поки все, поки все горить.
Ну, як немає іншого виходу.